О всемогутній і милосердний Господи Боже, Творець неба і землі, Ти, який бачиш серця і знаєш наші думки, я приходжу до Тебе зі смиренним серцем і щирим каяттям, благаючи прощення за всі свої гріхи. Прости мене, Господи, за кожну мою слабкість, за кожен вчинок і слово, що несли шкоду і біль іншим людям і Тобі. Я визнаю свої гріхи перед Тобою і прошу Твоєї милості та прощення. Господи, очисти мою душу від усієї неправди та гріховності, як Ти сказав у своєму святому Слові, якщо визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Я прошу Тебе, Боже, дай мені силу змінитися, очистити своє серце і повернутися до Тебе з новою вірою і відданістю. Прости мене за ті моменти, коли я віддалився від Тебе, коли я дозволив гордості, страху або егоїзму керувати мною. Прости за недосконалості, які віддалили мене від Твоєї правди і любові. Нехай Твоя благодать заповнить моє серце, звільнить мене від гріховних думок і дій і допоможе жити життям, яке буде угодне Тобі. Господи, Ти є Бог милості і безмежної любові, який ніколи не залишає тих, хто до Тебе звертається. Оживи в мене бажання служити Тобі і жити у праведності. Нехай моя душа знайде спокій у Твоєму прощенні, а мої діла будуть свідченням Твоєї благодаті. Я вірю у Твою силу прощення і прошу Тебе, Господи, прийми мою молитву, очисти мене і даруй новий початок. Господи милосердний, я звертаюсь до Тебе зі сподіванням і вірою, що Твоя благодать здатна оновити моє життя і направити мене на шлях праведності. Нехай Твоя любов проникне в найглибші куточки моєї душі, де приховані всі мої сумніви, страхи та гріховні звички. Я прошу Тебе, Господи, звільни мене від кайданів минулого і допоможи залишити все, що мене віддаляло від Твоєї святої волі.
Я дякую Тобі за Твою терпимість і доброту, за те, що навіть у найтемніші моменти Ти не залишив мене. Навчи мене любити так, як Ти нас любиш, прощати так, як Ти нам прощаєш, і нести світло Твоєї правди у кожен день мого життя. Нехай моє серце буде наповнене тільки добрими думками, а вчинки лише любов'ю до ближніх і покірністю Твоєї волі. Господи, дай мені мудрість розпізнавати Твою волю в усьому, що я роблю. Зміцни мене у спокусах, допоможи стояти непохитно в істині і не збочувати на шлях гріха. Нехай кожен мій день починається і закінчується з Тобою. Нехай кожен мій крок буде зроблений у світлі Твоєї благодаті. О Боже, нехай у Твоєму прощенні я знайду нову надію і силу для подолання всіх перешкод на шляху до Тебе. Нехай моя душа ніколи не забуває про Твою безмежну любов і милість, і нехай я завжди прагну до Тебе з чистим серцем і щирим наміром. Прийми мою молитву, Господи, і зроби мене Твоїм вірним слугою. Я віддаю Тобі всі свої турботи, всі свої недоліки і надії, вірячи, що Ти направиш мене на праведний шлях і даруєш благодать жити вічно з Тобою. Амінь.